Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття. Послухайте уважно дуже гарний віршик про їжачка-хитрячка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок посив, пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дуже гарний віршик. А що принесе їжачок на обід? Ми з вами зараз відгадаємо загадку. Послухайте уважно. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Що це, дітки? Відгадали? Правильно, це яблучко соковите, червоне, солодке і смачне яблучко. Сьогодні ми з вами будемо ліпити наше яблучко. Діти, давайте з вами розглянемо наші яблучка. Подивіться уважно, які вони бувають. Вони бувають жовтенькі, вони бувають червоненькі, вони бувають круглої форми, а бувають видовженої форми, овальної навіть можна сказати. Сьогодні ми з вами зробимо червоне гарне яблучко, кругле. Для цього нам знадобиться червоний пластилін. Ми розминаємо червоний пластилін, щоб він став м'який і податливий. Розминаємо ручками його, щоб і наші пальчики дуже потрі працюють гарно, розминають пластилінчик. Тепер пластилін став у нас м'якенький. Ми беремо дощечку і круговими рухами робимо червоне, кругле, кругленьке яблучко. Ось так, ось такими рухами. Червоне, гарне яблучко, кругленьке. Подивіться, яке яблучко у нас. А пальчиком зробимо невеличке заглиблення для хвостика яблучка. Ось так. А хвостик ми зробимо із коричневого пластиліну. Відриваємо невеличкий шматочок пластиліну від коричневого, коричневого кольору і розкатуємо.
Ось такими прямими рухами. Це в нас буде дуже величка, велика паличка. Ми її, ми її трошки можемо укоротити, можемо зробити гілочку. Зараз подивіться, будь ласка, який отримався хвостик. І в заглиблення ми вставляємо. Гляньте, яке яблучко червоне з хвостиком у нас получилося. Ми його подаруємо нашому їжачку, і він віднесе його своїм родичам на обід. А ви зробите свої яблучка і теж подаруєте їх їжачкові.